Вітаю вас, дорогі гвардійці! Бажаю міцного здоров'я, залізного терпіння і хороброго духу. Нехай всі ваші цілі і мрії будуть легко досяжні. Залишайтесь такими ж сміливими, сильними і цілеспрямованими. Знайте, ви приклад мужності для всіх чоловіків у нашій країні і за її межами.
Від душі бажаю гучних успіхів на службі, великих прагнень у справі і непереможної мужності у твоєму серці. Нехай з такими героями, як ти, Нацгвардія гарантує своїй державі спокій, добробут і безпеку.
У воїнів Національної гвардії України є святі слова, які переконливо визначають роль і призначення національного війська – служити українському народові. У відповідальний час народ завжди з особливою увагою дивиться на своїх захисників, для яких служіння народу – найвища честь, покликання, обов'язок. Сила та міць української держави у єдності армії та народу. Бажаємо міцного здоров'я, успіхів у воєнній підготовці, миру і злагоди в кожній родині, наснаги та невичерпної життєвої енергії для успішного виконання почесного обов'язку перед Україною.